Якщо тачки, то за десятки мільйонів гривень. Якщо брускети, то із сьомою чи ікрою. Це все для народжених під щасливою зіркою, які не відмовляють собі ні в чому, навіть під час війни. Хто ці улюбленці долі? Журналісти сайту «Обоз.юа» провели власне розслідування і наштовхнулись на документацію державного експертного центру мозу. Ви будете шоковані розмахом чиновницьких апетитів в усіх сенсах цього слова. Деталі вже за мить, а ви поки поставте подобайку цьому відео, аби його побачила якомога більша кількість українців. Їм дали службові автівки з водіями, поселили в готелі, де ніч коштує півтори тисячі доларів. Такий розмах мав би криком кричати про важливість закордонного відрядження українських чиновників, для яких головна місія експертна оцінка лікарських засобів чи медичних технологій. Але тут починається наш парад невідповідностей. Замість відрядження ми бачимо чиновників Державного експертного центру Мозу, зокрема серед них і його директора Михайла Бабенка, на концерті Ван Бюрена у Варшаві. Дали службовцям залізних коней у подорож, але не простих. У автопарку Державного експертного центру інших не тримають, а стабільно додають нових із повною прокачкою. Журналісти сайту обозюа зазирнули в документацію державного експертного центру мозу, і побачене там, м'яко кажучи, шокує автопарк центру. Нещодавно поповнився новенькими автівками, серед них чотири шкоди та два «Хундай Старія» 2024 року, чи не найліпшої комплектації. Лише останні дві автівки обійшлися українським платникам податків у понад 5 мільйонів гривень. Здавалось б, дорога автівка, і при її купівлі на чомусь могли б зекономити. І знову невідповідність, бо не час заощаджувати на преміальній акустиці та підігріві керма. Ймовірно, співробітники центру потребують транспорт для роботи, аби пересуватися містом або навіть країною. Але водночас таких елітних гарнюнь у державному експертному центрі МОЗ назбирали вже аж 24. І тут постає питання. Чи доречно витрачати бюджетні мільйони на нові авто у час, коли війна в розпалі, окупанти вже в Дніпропетровській області, а закінченням бойових дій і не пахне? Пишіть свою думку в коментарях. Творці цього люксового автопарку не забули і про техобслуговування та клінінг на обслуговування 20 машин цьогоріч державний експертний центр МОЗ. Заклав 3 мільйони 800 тисяч гривень. Тобто ТО однієї автівки обійдеться в 193 тисячі гривень. І це аномально висока ціна. Журналісти сайту обозюа зв'язалися з компанією автоциклон, яка надає послуги державному центру. Журналіст представився власником шкоди Октавія А – найпопулярнішої моделі в автопарку держпідприємства. У автоциклоні розповіли, що для такого авто проводити ТО необхідно раз на рік, а його вартість складатиме максимум 15 тисяч гривень. Це майже в 13 разів менше ніж ціна на паперах державного центру. Не забули чиновники і про коштовну мийку. Коники, ось так там по крихті, там по крихті. У підсумку розписали витрат на кожну автівку на рік в 220 тисяч гривень. Таксі дешевше обійшлось, скажете ви. Але службовці центру експертиз простих шляхів економії не шукають та й не відкладають дорогі покупки на потім. Директор центру Михайло Бабенко, от, наприклад, свого особистого коника, новенького Volkswagen Таурек, вартістю понад 1 мільйон і 200 тисяч гривень, придбав ще в рік початку повномасштабного вторгнення. На комфорті під час війни не економили, то й на здоров'ї, тим паче, не стали. Гемоглобін підтримувати треба і крою або сьомгою. Брускети з такими інгредієнтами замовили собі у державному експертному центрі мозу. Лише ці скибочки хліба обійшлися в 17 тисяч гривень. Окрім цього, в меню були м'ясні сети з телятиною та свининою, пармська шинка, шашлики, люля кебаб, 13 видів десертів, 10 гарячих страв. Дату. Для замовлення цієї коштовної трапези в понад 607 тисяч гривень службовці вибрали специфічно 1 вересня. Хоча, може й правда, день знань все-таки свято для експертів центру мозу. До слова, вочевидь, чиновники регулярно шукають свої особливі корпоративні дати. Адже лише цьогоріч витратили собі на кейтеринг майже півтора мільйони гривень, з'ясували журналісти обозюа. Вочевидь, у державному експертному центрі мозу вчать закладати невідповідності в документи. Ось, скажімо, будинок Бабенка у декларації його житло в Іванковичах під Києвом понад 300 квадратів, і придбав він його за часів роботи в компанії Медфарком до 2019 року. А ось у реєстрі нерухомості будинок Бабенка виріс до понад 400 квадратів і офіційно був зареєстрований в грудні 24 четвертого. З'ясували журналісти обоз ЮА. Сподіваємось, будівля зупиниться в рості до наступного подання декларації. Масштаб Примх деяких чиновників із кожним новим роком повномасштабного вторгнення лише росте, як і апетити до лакшері життя. Цікаво, наскільки зросте вартість та різноманіття меню для експертів мозу до наступного дня знань. Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! Все буде, Україна! Він прийшов до влади з командою президента. Я ніколи не підведу своїх ізбирателів. Я завжди буду відстоювати інтереси громадян нашої країни. Але дуже швидко від неї відколовся. Начало боротьби з православ'ям в Україні, це начала кінця государства почав критикувати владу, а потім, за його словами, став жертвою режиму. Ви збудов довго питали, питалісь із насіливають. В общем, много разнегрязі. Народний депутат Артем Дмитрук, як він втік з України. Мені пришлось ножками з портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Ма Молдавії, якими подвигами він запам'ятався, і де відсиджується зараз. Да, я дійствуючий народний депутат э, України. Мандат на мене не лишили. Єдине, я на даний момент временно нахожусь в Лондоні. У чому його звинувачує влада України? Чи світить нардепу біженство? І що нині його об'єднує з колишнім прем'єром втікачем Миколою Азаровим. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Артем Дмитрук народився на Вінниччині. У червні йому виповнилося 32 роки. Освіту отримав в Одеській юридичній академії спеціальність правознавство. До обрання нардепом займався бізнесом. Тримав мережу фітнес-клубів, сам спортсмен, майстер спорту із пауерліфтингу. До Верховної Ради Дмитрук прийшов із президентською партією Слуга народу. Увійшов до правоохоронного комітету. Щоправда, вже восени 21 го тобто після перших двох років роботи ради, нинішнього скликання, його виключили з фракції. Дмитрук тоді пообіцяв не зраджувати виборцям і затаїв глибоку образу на офіс президента. Я ніколи не підведу своїх избирателей. Я завжди буду отстаивать інтереси граждан нашої страны, інтереси адісідів. А сьогодні це йде вопреки інтересам партії. Сам Дмитрук заявив, що був у відрядженні, коли в партії ініціювали його виключення. Сказав, що вигнали через те, що не голосував за відставку Дмитра Разумкова і не підтримав закон про олігархів. По факту Дмитрука витурили після його численних заяв та інтерв'ю з критикою на рахунок партії. В розмові із підсанкційним блогером Шарієм нардеп вилив душу і розповів, як же розчарувався в слугах народу. Власне, це невдоволення витало в повітрі постійно. Народного депутата не влаштовувало кожне наступне рішення влади. Під час пандемії він критикував уряд за вакцинацію, зокрема і на ефірах проросійських телеканалів. Як відомий прихильник московського патріархату Дмитрук виступав проти заборони у ПЦМП і переконував, що саме це рішення призведе до краху держави. Був прийнят цей законопроект у закритті української православної церкві в першому чтенні. Я в ефірі одного з телеканалів в прямому ефірі сказав одну просту річ: що начала боротьби з православ'ям в Україні це начало кінця держави. З початком повномасштабного вторгнення Ерефії могло здатися, що Дмитрук пішов на поправку. Він навіть став до лав так званої тероборони, тільки не до тієї, яка згодом стала частиною збройних сил України, а організував свою власну компанію добровольців, які примкнули до патрульних поліцейських. Ми зробили територіальну оборону, яка прикріплена до національної поліції, к поліцейським, і на даний момент ми займаємося. Патрулюванням вулиць в комендантський час він ще частенько виходив в ефіри та розповідав, як не спить щоночі, і все патрулює, захищає місто від розгулу мародерів. Аж ось одного дня, як заявив сам Нардеп на одному з блокпостів. Його хотіли розстріляти. Ну, так вийшло, що в цей момент я в 10 метрах від блокпоста говорив з чоловіком. І задумане, а іменно моя ліквідація не получилась. Потім він нібито отримав особисту погрозу розправи від начальника Одеського управління служби безпеки. Далі Дмитрука знову таки з його слів викрали на блокпосту прямо з його буса. Ніскільки чоловік сиділи по углам дороги, і їх автомати були націлені в мене. до розстрілу оставались доли долі секунди. І знову кровожадні нападники пощадили політика. Звідти його нібито доправили до так званих підвалів СБУ. І тут почалося. Одягли мішок на голову, замотали скотчем всю голову, ноги і руки. Мене кинули на холодний і мокрий пол. Били страшно. Я кілька разів сіряв сознання і падав со стула. Підходил в себе і сновапитки. За словами політика, його примушували дати покази, що він державний зрадник. Потім говорили записувати відеозвернення, що він більше ніколи не буде критикувати владу і президента. А коли таких зізнань не вибили, то, начебто, вирішили застрелити. Ані перезаряджали і водили мене від стінки к стінки. Веде час у них дзвонив телефон. І вони заголосовували, що делать по мені. Так як піднявся шум. І мене почали іскати їм. дали приказ любым способом вибити нужне їм показання. Але й тут доля посміхнулася мученику Дмитруку. Із незрозумілих причин криваві викрадачі вирішили залишити все, як є, і відпустити свого бранця. Мене перевезли на сусідню вулицю, викинули на парковці возле ресторану, який знаходиться возле СБУ. через Дорогу, ось так. Пан Дмитрук, опинившись на волосині від смерті, вижив і залишився боротися за світле майбутнє. Втім, недовго, 24 серпня, двадцять року, народний депутат Артем Дмитрук зібрав свій портфель і виїхав з України. А точніше, вийшов ніжками у напрямку Придністров'я. водитель подвез в Одесскую область. В Одесскую область я вышел из машины в своей родной, знакомой Одесской области. Вот, вышел и пошел. И пошел в Молдавию. Мне пришлось ножками с портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Молдавии. У відповідь на питання, хто ж допоміг йому перетнути кордон, Дмитрук філософствує. Мені допомог только господь Бог, який слава богу, управил мені успішно добраться до більш менш безопасного места. у своїх численних інтерв'ю, зокрема російським пропагандистом, нардеп запевняє, що він жертва політичних репресій, і полювання на нього нібито влаштував офіс президента. Я став такою, скажем, жертвою політичних прислідувань, які ведуть проти мене перше ліце государства. За словами Дмитрука, катування та переслідування незгодних в Україні продовжуються досі, і його сумна історія не поодинока. Кого то убили раніше або пізніше, і прямо зараз час Хтось знаходиться в сізо, хтось то в тюрмі, хто кого-то прямо зараз час питають в Україні. Аналізуючи події війни, Дмитрук за прикладом своїх проросійських товаришів верзе дурниці про колективну відповідальність влади і народу України. Потім чомусь приплітає до українців білорусів та росіян, мовляв, вони теж постраждали Так, да, ми умились кров'ю всі. все умылись кровью, украинцы, белорусы, русские умылись кровью. Вот, и мы должны осознать, осознать, прийти. Причем это здесь же не вина не только у власти в Украине там, или у народа в Украине. Нет, это все всеобъемлющий вопрос. В нем виноваты абсолютно все. Кто-то активным действием, кто-то бездействием, кто-то участием, кто-то неучастием. Звісно, за роки війни в кожного українця виробився імунітет на ось ці байки про один народ. Але погодьтесь від того, ці заяви дратують не менше. Дмитрук натягнув на себе маску праведника і доводить, що пізнав істину. Насправді він, як і решта зрадників, намагається зліпити правдоподібну легенду, чому ж він втік зі своєї країни, бо його там образили ось так. Найдивовижніше у всій цій історії Артем Дмитрук досі народний депутат України. Да, я діючий народний депутат України. Мандат на мене не лишили. Єдине, я на даний момент временно нахожусь в Лондоні. Напередодні його втечі Генеральна прокуратура повідомила про підозру Артему Дмитруку через напади на правоохоронця в Одесі та військового у Києві. За даними правоохоронців, Дмитрук перетнув кордон пішки в районі пункту пропуску Павлівка. За цим фактом державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу за незаконний перетин кордону. Також про підозру оголосили ще трьом людям, які допомагали Дмитруку. 29 серпня минулоріч депутата оголосили в міжнародний розшук. Того ж дня суд обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту без права застави. Через місяць Дмитро повідомив, що його затримали у Великій Британії. Він заявив, що президент Володимир Зеленський нібито вимагає екстрадувати його. Нині в судах королівства паралельно слухають дві справи щодо одіозного українського політика. Перша справді стосовно його екстрадиції. Друга це його прохання політичного притулку. У квітні цьогоріч Дмитрук засвітився в Лондоні. Вбраний у рясу священнослужителя він прогулювався з родиною в гайд парку. Далі, краса, краса. В рясі він не просто так. Дмитрук і подиякон РПЦ. Як я й говорила, він лобіював інтереси про російської церкви, а також часто ставав на захист діячів московського патріархату. Так, наприклад, у лютому, 24-го року, Дмитрук вніс заставу за Павла Музичука і радиякона УПЦМП, затриманого СБУ. За підозрою у виправдовуванні збройної агресії РФ та й сам Дмитрук направду відзначився своїми заявами. У своєму телеграм-каналі, ще до втечі з України він неодноразово закликав до миру з Росією, а також критикував ЗСУ. Курську операцію він називав мародерством та знущанням над цивільними. В березні цьогоріч одеський активіст Дем'ян Ганул мав опублікувати якісь дані про втечу Дмитрука з країни. Але через два дні після цього анонсу Дем'яна Ганула застрелили. Ви, можливо, здивуєтеся, але Дмитрук не тільки втік з України, але й обіцяв повернутись. Я виїхав временно, винуждена і обов'язково повернусь, над чим власне, зараз і, і працюю. Керують клубом ідеолог Рускава Міра Олександр Дугін та екс-прем'єр-утікач Микола Азаров. Крім українців, в клубі більше десятка експертів із Сербії, Грузії, Литви та Білорусі. Однак більшість із них вже давно осіли якщо не в Росії, то на пропагандистських каналах. А як вам цей персонаж Дмитрук? Як думаєте, чи повернеться цей просвітлений до України? Чи постане перед судом? Чи так і буде страждати в екзилі? Та поливати брудом Україну здалеку. Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! Все буде Україна!